Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Запрошую вас на конференцію «Наука та магія. Рослинництво 2026». Це від компанії, як це все проводити, компанія «Aggeek». Каже Станіслав Шум, що дуже буде цікаво, дуже багато буде цікавих виступаючих, і агрохолдинги будуть виступати, розповідати, як треба жити, як вони живуть, обмінюватись досвідом. Є результати досліджень, які вони хочуть повисвітлювати, які там за минулий рік хочуть показати, як це все планувати на наступний рік. Також хоче бути присутнім навіть тарологиня, будуть, знаєте, як міністра аграрної політики немає, можливо, треба тарологиню вже брати. <laughs> Блін. Ну, теж цікаво, побачимо, що нагадає нам на наступний рік. А потім звіримося десь в кінці року, що ж воно нагадало до і після. Так що запрошую вас на цей хороший семінар від Станіслава Шума, від Aggeek. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!